Пролунає останній дзвінок, який сповістить про те, що пройдена важлива сходинка у житті наших дітей.
Усе мине, та пам'ять не минає. Тому, зустрічаючи випускників, хай кожен із присутніх пригадає прекрасний час своїх шкільних років.
Тому дозвольте запросити до шкільного родинного кола наших випускників. Ваші оплески!
Вітаємо врівноважений та надійний четвертий А клас!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Будучи дітьми, загадковий світ, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники.
Запрошуємо енергійний та непосидючий четвертий Б клас. Класний керівник Смяловська Марина Васильівна.
Дякую тобі, літати буде, свої вчителі не забуде.
Вітаємо завзятий та бадьорий четвертий Г-клас! Класний керівник Кордиш Лілія Георгіївна.
Рома, Рома, вот їх знімай.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі коло, крила це знання, літати буде, свої вчителі не забуде.
Зустрічаємо непосидючий та веселий четвертий В клас. Класний керівник Талан Лілія Миколаївна, Бойчук Юлія Вікторівна.
Ти мій другий дім, друзі коло, крила це знання, літати буде, свої вчителі не забуде.